Для того, щоб працювати з React, тобі потрібна ціла низка бібліотек, тобто недостатньо встановити просто React і почати собі е, працювати. Звісно, ти можеш так зробити, проте це ніхера не зручно. Тому розумні дядьки прийшли до висновку, що окей, нам треба створити для ком'юніті щось класне, що дозволить девелоперам набагато швидше піднімати проекти на React, бо, ну, писати webpack конфіги для цього самостійно, ну, можна трошки головою двинутися, якщо це почати робити. Тому існує декілька альтернатив. Зараз ми розглядатимемо дві: Vite і Create React App. Ми почнемо з Create React App, потім перейдемо до Vite. Для того, щоб зрозуміти різницю між ними, я пропоную встановити цю всю історію е, на комп'ютері, подивитися, як виглядає базовий проект на Create React App, подивитися, як виглядає базовий проект на Vite, і порівняти їх між собою, зрозуміти, в чому різниця. Тож почнемо. Для того, щоб створити проект за допомогою Create React App, нам треба що? Правильно, нам треба піти і подивитися, окей, get started, що нам треба зробити? Виявляється, нам треба зробити, просто виконати одну команду. Все, нічого складного в цілому немає. Окей. Create React App, my app, давайте назвемо її test cra. Create React App, cra, кря. Я буду десь так його називати. Натискаю Enter, відбувається якась чорна магія, з'являється якась тека у мене всередині цього всього діла. Щось твориться. У мене ніхто нічого не, не питав, мені просто повідомляють, херлі відбувається, який йде прогрес, що там робиться, чи довго мені ще залишилося, очевидно, довго. Це займає якийсь час, як мінімум, тому що е, для того, щоб цей проектик запрацював у тебе на комп'ютері, треба всі бібліотеки стягнути на твій комп'ютер, поєднати між собою, запустити, все це е, налаштувати, згенерувати додаткові файли якісь, можливо, і так далі, і тому подібне. І ось, як ми бачимо, в результаті ти зможеш заранити свій проект за допомогою команди N P M start. Єдине, що треба трошечки зайти в теку проекта. Для того, щоб це зробити, я відкрию ще одне вікно V S Code. Мені треба буквально одна секунда для цього. І перетащу туди нашу теку. Ось. Що ми бачимо перед собою, це скарб. Це просто умофакінчительний скарб, звісно ж. Тому що бачимо, відразу всі модулі встановлені, дуже важливо, потім побачимо чому. Всі модулі відразу встановлені, є якась базова структура, є readme файл, в якому згенерована якась кількість тексту про те, як заранити цю апку, що з нею зробити, що вона себе представляє. Бачимо інструкцію по тому, якщо треба робити eject. Що таке eject? Це якщо нам самим треба всередині цього шикарного конфігу щось переконфіжить. Мається на увазі, що якщо мене щось не влаштовує в тому, як Create React App Скрутили все це. І мені треба поправити якусь залежність або поправити якусь роботу якогось плагіну всередині цього всього конфігу. Оце треба буде робити eject. Не дуже зручно, взагалі неприємно. Люди його постійно уникають, намагаються як можуть. Коли не було альтернативи, було дуже важко з цим. Потім з'явилися альтернативи, і люди, які розуміли, що їм треба буде ejected Create React App Application, і просто наробили їх на Create React App. Тому ми бачимо package JSON, відразу проаналізуємо, що у нас є за dependency. В принципі, їх тут небагато. Окрім базових React, React DOM, React Scripts ще з'явились, Web Vitals якісь і Testing Library. Testing Library – це N P M-пакет, який собою являє збірку цілу всього, що треба для тестування. Відноситься до Create React App, очевидно. Використовується для того, щоб писати тести, і для того, щоб ця можливість була відразу по дефолту в проєкті. Як ми побачимо потім, тут є тест-файлик, і він навіть працюватиме, якщо я зараню скрипт для тестів. Проте зараз трошечки про інше. Дивимося, що це за React Scripts. А це то, що вони у себе на сторінці на головній говорять. Less to learn. Uh, instant reloads and... Uh, da, da, da. You don't need to learn and configure many build tools. Бо вони все це зробили начебто за тебе, ти просто ранаєш команду, у тебе з'являється проект, тобі не треба ніяких додаткових налаштувань. Чи вилазить це боком потім на великих проєктах, коли треба все масштабувати і якось переконфігурувати? Звісно. Чи люди з цим боролись? Звісно. Чи для цього потрібно е, робити eject? Іноді. От, е, only one dependency. І оця one, one, only one dependency – це і є React Scripts. Тобто, якщо треба щось оновити, React скрипти оновились, ми просто інсталимо цю dependency знову і там, може, щось виправляємо у себе в проєкті. Easy to maintain, вони кажуть. От це, в принципі, <laughs> все, що вони говорять про плюси використання своєї бібліотеки. Проте, повертаємось до цього всього дійства. Як ми бачимо, React Scripts використовується отут всюди. Таким чином виходить, що за старт dev-сервера, за build application відповідає лише одна бібліотека, все інше вони хендлять там самі. Любиш перекладати відповідальність – кайф. Любиш е, конфігурувати, лазити самостійно, щось там е, вирішувати і кастомізувати, ну тут уже будь добре, тоді роби eject або йди нахер. Отаке життя. Значить, по файловій структурі все відносно просто. Є така S R C, є така public, все, що в теці public, валятиметься потім в умовному білді. Як ми бачимо, тут є H T M L файл, в якому і є той пресловутий е, дівак з однією I D-шкою root.
І це весь е, вихідний контент сторінки, бо все інше буде генеруватися JavaScript, очевидно. Тут є якісь статичні файли, е, які потрібні при створенні цього H T M L, наприклад, фавіконка, е, наприклад, оцей логотип React, і декілька коментів для того, щоб пояснити тобі, що тут за що відповідає приблизно. Далі, наступна на черзі тека S R C, всередині якої лежить лише один компонент, в якому там чуть-чуть чогось відбувається, можливо. А тут просто базовий J S X код, який показує тобі, що да, все е, має відбутися, все, ти маєш побачити на сторінці посиланнячко, маєш побачити е, заголовок і радуватись життю. Щоб це перевірити, давай заранимо скрипт start, як вони нас просять. N P M start. І тоді мене має перекинути в браузер. Мене перекинуло в браузер, грузиться сторінка трошки, як можеш побачити, трошки часу це зайняло. Тобто пару секунд я почекав, побачив оцю красиву фіговіну на сторінці. Нічого я тут поки що не можу поклацати, вона не дуже інтерактивна, але в цілому нормально, як для, в принципі, першого коду, який вообще в проєкті з'явився. Тепер ми можемо переходити для порівняння до іншої бібліотеки, яку можна використовувати для збірки проєктів, яка називається Vite. Я тут же відкрию сторінку Vite, і ми подивимося. Виглядає трошки більш сучасно, несе собою трошки більше інформації, як на мене, бо тут хоча б є е, відразу посилання на пояснення, якого хера треба використовувати Vite. Вони тут розказують про це досить детально насправді. Е, основна ілюстрація, по суті, вона тут. Ем, це одна з основних переваг, е, чому він швидший. Е, про швидкість ми ще зараз побачимо. Тому, окей, я хочу get started. Тут треба трошки почитати, начебто, проте основне криється отут. По суті, нам треба так само заранити просто одну команду. N P M create vite latest. Все, що тут далі написано, воно стосується темплейтів. Якщо я хочу юзнути якийсь конкретний, добре, боги з ним. Давайте просто використаємо команду N P M create vite latest. І тут мене вже питають. Тут від мене вже щось хочуть. Тут хочуть від мене якоїсь інтерактивності, щоб я їм щось сказав, щоб я щось розказав про те, що я хочу, чи, чи, чи треба мені, чи ні. А, мені треба встановити якусь dependency, окей, встановлю, роби, що хочеш. Я його назву vite vite test. Enter. Тепер я можу вибрати будь-який фреймворк, як ми бачимо. Тут не тільки React, React — це бібліотека, проте в цьому списку вона е, значиться як фреймворк, це нормально.
Я можу створити проєкт на простому JavaScript, на Vue, на React, на Preact. Це трошки обрізаний React, скажімо так, якщо пам'ятаєте, була така Windows сім Mini чи щось таке, були збірки вінди, в яких там найменше файлів, які займають найменше місця і найшвидше працюють. От схожа штука — це і Preact. Lit, Svelte, Solid, Qwik, Others. В принципі, можу вибирати будь-яку опцію. Я вибираю React, бо ми, очевидно, розглядаємо React. Вибираю TypeScript або JavaScript, все, що мені потрібно. Я хочу вибрати TypeScript. Бачите, Create React App нам не пропонував такого нічого. Там все ще також є темплейти, і я можу знайти template, я можу доєднати TypeScript, трошечки подовбатися самостійно. Проте тут ця двіжуха з коробки, з однієї команди дає мені вибір. Трошки зручніше. Окей. Їдемо далі. І все. Я просто нажав Enter, уже все готово. Уже все створено, все, що треба. Проте це, як на мене, трошечки лицемірно оманлива двіжуха. Зараз поясню чому. Для того, щоб показати, чому я вважаю це лицемірством, давай подивимося сюди. Тут є node-модулі, вони вже встановлені. Тут node-модулів нема. Тобто це чисто трюк для того, щоб покращити твій користувацький досвід. Це просто трюк. Тому що далі ти підеш і виконаєш N P M install. Виконаєш, виконаєш. Чекатимеш, чекатимеш все одно якийсь час. Проте це відбудеться не одразу. І твій користувацький досвід начебто став трошечки прикольнішим. Час, який займає інсталяція модулів для Vite Application, коротший за той час, який займає інсталяція модулів для Create React App все ще. Тобто тут перевага також є і вона досить значна, проте не без маркетингу, правда? І як ми бачимо, на відміну від Create React App, якщо я закрию все, тут просто один package JSON, і я можу бути задоволений. Тут у нас є додаткові конфіг файли. Ми можемо побачити ESLint R C і змінити тут щось за потреби, що дуже важливо. В Create React App ESLint довелось би приєднувати окремо або конфігурувати якось окремо і так далі. Тобто це зайняло б час і зусилля. Тут це все доступно тобі відразу, ти можеш конфігурувати, як тобі подобається. Тут index H T M L на корньовому рівні знаходиться. Це не суперпринципова штука, тому що все ще є тека public, в якій зберігаються статичні ресурси. Тут є T S-config, файлик, де я можу управляти тим, як я хочу, щоб вів себе TypeScript. Бо я під'єднав TypeScript, у мене є така опція з коробки, що найважливіше. T S Node config, також, також частина конфігурації TypeScript, і є Vite config. Будь-що, що стосується втручання в процес бандлінгу, воно, скоріше за все, писатиметься тут і в окремих конфіг-файлах, які ти створиш в, в корні. Тому виходить, що структура виглядає трошки більш масивною, проте вона дає тобі набагато більше можливостей. З коробки. Тепер давай подивимось, як швидко воно заранується. N P M, а, який скрипт? Dev. Бач, він запускає просто залежність Vite. Як ти можеш побачити, до, до речі, про залежності, тут в депенденціях тільки дві, а в dev-депенденціях уже більше. В dev-депенденціях валяється Vite, валяється TypeScript, є ESLint плагін для TypeScript і для, для React, і для React хуків, в принципі, є ESLint. Як ми можемо побачити, залежностей по відчуттям принаймні менше. Е, особливо мені подобається, що в депенденціях валяється тільки те, що дійсно потрібно в депенденціях, все остальне в dev-депенденціях, на відміну від того, що я бачу тут, тут все в dependencies встановлено. Давай все ж таки запустимо та порівняємо. N P M dev. Run dev виходить. Чук. Майже відразу у мене все є. Заходимо, дивимося на то, а яка сторінка у мене, що вона собою являє. Як ти можеш побачити, тут реалізований базовий counter. Тобто вони тобі сходу показують, на що здатен React, що можна на ньому простенького, найпростішого зробити. Розкриваю структуру теки S R C зліва і справа. Пам'ятаємо, зліва Create React App, справа Vite. Це можна по назвам бачити також. В принципі, все так само. Почнемо ми exploring цього всього дійства з файліка index точка J S для Create React App і файліку main для Vite. Як ти можеш побачити, вони майже абсолютно ідентичні, з єдиною тільки різницею, що тут створена окрема змінна, а тут через крапочку просто все написано. От і все. От і вся різниця в цьому конкретно файлі. Що це за файл? Це файл, в якому відбувається, скажімо так, attachment всього твого web application у до твоєї сторінки. Як ми бачимо, React D O M create root, це означає, що створи корінь мого веб-застосунку, де його створи, знайди елемент з I D-шкою root, і коли ти створиш application root, викличи у нього метод render і відрендери, будь ласка, туди оцю красу. Що таке React Strict Mode? Цей React Strict Mode допомагає е, краще моніторити всякі вистрілювання собі в ногу, е, правила е, написання деяких речей в React. Е, його можна прибрати, проте е, це не має ніякого сенсу, бо під час розробки він тобі допомагає, під час білда е, це все одно ніяк ні на що не вплине. Єдиний можливий side effect, який ти зможеш побачити е, від наявності Strict Mode, це двічі відпрацьовані console log и в консолі в браузері е, під час розробки, що важливо, на продакшені цього не буде. Ем, це відбувається через те, що в деяких до якоїсь, по-моєму, версії, якщо я правильно все пам'ятаю, React Strict Mode рендерив твої елементи двічі. От така фігня. Але це нівелювалося тим, що Після зборки вже на продакшені нічого такого не відбувається, тобто не буде зайвих рендерів уже, е, коли сайт побачить замовник або юзер. Що ж це за загадковий е, компонент app? Ми бачимо його і зліва, і справа. Відкриваю T S X файлик тут, J S файлик тут, і ми бачимо, що вони чимось схожі, як мінімум назвою, як максимум ще тим, що стилі е, так само лежать поруч. Це корньовий компонент, який доступний тобі для редагування. Тобто тут ти можеш творити все, що завгодно. Зазвичай цей компонент майже пустий, тому що є таке явище, як роутинг, про яке ми поговоримо трошки згодом. І тут ти просто імпортуєш роутинг-модель, як вона має працювати, описується в інших файлах. Тут просто імпорт роутинга, типа от наші роути, положи їх тутай. І потім уже рендериться вся структура твого аплікейшену, як потрібно за логікою. А, тобто компонент app майже завжди пустий, і майже завжди ми його намагаємося тримати якомога більш пустим. Чому він заповнений чимось зараз? Тому що це болванка. В болванці треба тобі все ж таки щось показати. Create React App вирішили показати тобі дуже мало зовсім, щоб ти не лякався. Vite вирішили показати тобі трошечки більше, тому що що у них є? У них є отут один, одне використання хуку useState. Про використання хуків знову ж таки трошки згодом. Що треба розуміти? Треба розуміти, що отут ми створили е, поточне значення лічильника. Отут на кнопочку повісили функцію, яка вміє цей лічильник змінювати. І саме тому, коли я тицяю на кнопочку, лічильник змінюється. От така демонстрація цієї реактивності у нас відразу є в проєкті. Що ще є в структурі, що треба підмітити? В Vite є тека Assets, всередині якої можна ховати всякі S V G-шки, шрифти, можна створювати там цілу внутрішню файлову структуру для того, щоб диференціювати якось нормально різні ресурси. Я нею завжди активно користуюсь, як і всі, тому що треба ж якось це мати в, під рукою в зручному форматі. Як ми бачимо, React Logo тут для цього іміджа імпортується саме з теки Assets. Отаким чином. Імпорт, називаємо змінну. В цю змінну потрапить шлях до файлу не відносний, а абсолютний, наскільки я пам'ятаю. Давай перевіримо. Я бачу тут два іміджі. Сюди шлях потрапляє абсолютний з точки зору проєкту. Тобто, куди з корню проєкту мені треба піти, щоб знайти оце все. Оцю картинку конкретно. Схожа історія відбувається і в Create React App. Ми бачимо лого, ми бачимо, що воно імпортоване з буквально з тої ж самої теки, в якій лежить компонент app. Вибачаюсь, компонент app. Ми можемо побачити наявність vite env D T S файлу. Ем, Якщо коротко, він може використовуватись для того, щоб оперувати е, якось змінними оточення е, в специфічних якихось випадках. Е, все це описано в документації, все це можна побачити і зрозуміти. Що ще різного є? Report Web Vitals, е, тут купа якогось коду, поки що не чіпаємо цю тему. І є Setup Tests, в якому також можна дописати щось, змінити для того, щоб засетапити тести для всього проєкту. Повертаючись до Vite, з тестами тут, наскільки я розумію, пусто, тому треба буде встановлювати це додатково, проте це не є якоюсь супер-мега проблемою, якщо чесно. Тому, як то кажуть, in conclusion, щоб підсумувати, основна різниця в цих двох в тому, як вони працюють під капотом. Vite використовує трошки більш адаптивну і від того більш швидку систему опрацювання залежностей. Create React App в цьому трошки відстає і має свої проблеми з тим, що як тільки ти хочеш щось доконфігурувати або переконфігурувати, тобі треба робити eject. Цей eject перетворює весь твій проєкт на купу-купу файлів, тобто багато файлів у тебе з'являється, бо вони розпаковуються перед тобою, умовно, щоб ти їх міг змінити. Це незручно, не класно. Vite дає тобі більш гнучку структуру, в якій ти можеш додавати все, що тобі потрібно, конфігурувати це додатково, ти навіть можеш впливати на конфіг самого Vite application, тобто є документація, яка пояснює, які property ти можеш сюди додати, за що вони відповідають, що саме вони контролюють і так далі. Більшість, переважна більшість розробників зараз для нових проєктів користуються Vite. Ти можеш зустріти дуже багато проєктів, старих або відносно старих, які користуються Create React App. Саме тому я розповідаю про обидва. Очевидно, що треба бути знайомим і з тим, і з тим, і не лякатися, коли ти бачиш одне чи інше. Загалом, кінечна структура проєкту, коли ти щось уже реально написав, мало буде відрізнятись. Тобто не завжди, просто глянувши на структуру проєкту, можна зрозуміти, з допомогою якого збірника воно зроблено. Як правило, Vite набагато швидший. Як правило, Create React App набагато повільніший, особливо коли справа доходить до великого масштабного проєкту, який вже масштабується, який збільшується константно. Іноді перезбірка dev-серверу може займати кілька секунд, що в принципі не дуже приємно, коли ти працюєш над якоюсь логікою, треба швидко змінювати, швидко дивитись, що ти поміняв, щоб воно запрацювало. Vite крутіший в цьому плані, бо він швидший, як мінімум. Це перша і основна його перевага над усім. Під капотом цієї переваги валяється сила-силенна складних механізмів з поясненням, а що, як обробляється, які депенденсі, як сортуються, що сприймається як source code, що сприймається як додаткова бібліотека, як визначається, що саме зараз використовувати і так далі. Про це можна прочитати у них в документації, є ціла стаття. Станом на зараз Ти тепер знайомий із тим, і з тим, і можеш переходити далі.